Приїхали два B8 Passat, це один із них, чорний, 20-й рік, 20-й чистий рік. На класній комплектації, він не фарбований, він вже розмитнений, з сертифікатом. І чекає на нового власника. Можна вже приїжджати оглядати. Автомобіль тільки з дороги. Вибачте, не помили, бо немає де помити. Але по автомобілю жодних зауважень немає ні технічно, ні естетично. По кузову жодних вм'ятин немає, царапин немає. Ось одну я вм'ятинку знайшов. Оце одна єдина вм'ятинка на весь автомобіль. А так, тормоза нові, тормозні диски. Передні, задні нові, гума 22 рік. Що це в нас стоїть, воно тут Dunlop. Парктроніки 360, Full LED фари адаптивні. Дистронік, утримання смуг, Travel Assist, зчитування дорожніх знаків і багато-багато другого. Все по порядку. Зараз починаємо огляд і все буде по порядку. Так, починаємо огляд, починаємо з фронтальної частини. Я вже говорив, він у нас не фарбований, без нюансів, не запіскоструєний. В доволі гарному стані. Фари у нас ціленькі, це у нас Full LED, хром у нас весь цілий. Тут знизу також все ціле, знизу губа ціла, встановлено захист двигуна і АКПП. Туманочки ціленькі, вони йдуть ледовські. У нас парктронік іде на 360, зможете бачити з автопаркуванням. Так, крило. Крило у нас в оригіналі. Жодних нюансів. Так, він код перевіряйте, фіксуйте. Повна сервісна історія. Машина з Німеччини, 185 була куплена, зараз вже 186. Тормоза в нас нові, колодки в нас нові. Диски без бордюр. 215 60 16 Dunlop. 22 рік. Так, поїхали далі. Так, зеркала у нас максимальні. Гріються, складаються. Неправильно вдарив. З підсвітками контурними. Поворотнички ціленькі, тут нічого не потріскано, запотівань ніяких немає. Так, водійська дверка у нас ціла. Вон як зображення, да? Машина не затерта, не запіскоструєна. Так, це у нас якоби вхід без ключа, але він на одну дверку.
У нас присутні два ключика. Так, давайте по салону. Так, ну тут стандартно. Нічого не потерто, не витерто на цей пробіг. Тут не дзеркала складаються електро, можна принудительно скласти, якщо потрібно. Сидіння у нас Argo Comfort з масажем, з електроваліками, з електрорегулюванням. Тут у нас присутня така підтримка для ніг. Всі повний набор асистентів по автомобілю. Все, що доступно до Volkswagen, до асистентів, в цьому автомобілі воно все є. Так, ще раз, хто не побачив VIN-код, фіксуйте. Так, дах. Оригінал, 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 оригінал. Так, чорні релінги, вони не вигорівші, ніде нічого. Так, батон. Оригінал. Оригінал. Так. Задня пасажирська дверка сторони водія. Так, поїхали. Тут все в порядку, в порядку, в порядку. Так, задній диск у нас також без вироботки. Задні тормозні диски також нові, з новими колодками. Гума у нас однакова, Dunlop 22 рік. Так, заднє крилишко ціле, арка ціла. Парктронік 360 градусів. Ніяких абсолютно. Кришка багажника ціла. Ціла. Фонарі задні ціленькі, ніде нічого не побито. Бампер задній не побитий. Тут погрузочна плоскость, є ось таких декілька маленьких царапок. Вони не критичні, вони прокапані. Нічого страшного в цьому немає. Так, тут у нас багажник іде з такими релінгами, можна доставляти. Тут у нас іде для рекомплекта шторка, сітка витягується. Тут теж вже така хромована штука. Так, аварійний знак. Кришка у нас звичайна. Присутня задня камера, яка схована в значку. Зараз по порядку все метал не обнаружен. Бампер. Так, спойлер. Повний порядок. Давайте вже зразу кришу пройду, щоб до неї не повертатися. Кришу, батона. Порядок. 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 Кромка водійського скла. Так, повний порядок. Тут сколів нічого такого немає. Так, дай батона йдемо. Десь неправильно вдарив. 133, 120, 120, 121, 126, 119, 110, 118, 118, 129, 129, 117, арка, 117, 123. Так, цинк. Це в цинку. Так, оцю м'ятинку я показував, малесенька-малесенька вм'ятинка є, яка під ПДР, в принципі, витягнеться. Так, тормозний диск. У нас також без бордюри, гума Dunlop, 22 рік, тормозні диски нові, колодки нові. Так, ззаді. Так, позаду у нас. Ну, позаду у нас такий здоровенний диван. Тут два подстаканника. Це відсік для лиж можна скласти. Можна скласти також, положити повністю сидіння. Трьохзонний клімат-контроль. Зарядка 220, звичайна Type-C. Так, поїхали далі. Карта у нас ціла, ніде нічого не пропалене, не прокурене. Автомобілі, скоріше за все, не курили. Не знайшов я жодного нарікання на те, що тут їздив курець. Так, поворот цілий, підсвітка ціла, світить, дзеркало з автоскладанням у нас. Тут повний порядок. Так, пасажирська сторона. Тут все в повному порядку, сидіння в ідеальному стані, подлокотник в ідеальному. Тут у нас присутня автопарковка, старт-стоп, заводиться з кнопки, трьохзонний клімат, підігріви сидінь, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, електроручник, автохолд, максимально можлива магнітола для Passat, безрамочне дзеркало. Тут можна різні сервіси підключати на ті кнопки, що зверху. Так, поїхали далі. Крило 122. Повний порядок. Диск в повному порядку. Гальмівний новий, колодочки нові. Так, двигун. По двигуну. Ну, у нас тут амортик стоїть. Тут жоден болтик не фарбований і не кручений. Повний порядок. Повний порядок. Повний порядок. Це 2 літри на 110 кВт. Кришку я не буду знімати, запотівань ніяких немає ніде. Розбирати його одною рукою трохи неудобно. Тут жодних запотівань чи по турбіні, чи ще по чомусь немає. Ну, хто знає ці двигуни, це 2-літровий на 110 кВт. Він їздить дуже довго і нудно. 300, 400, 500, 600, 800 тисяч. Взагалі без питань. Так, по капоту у нас присутні Такі невеликі сколи, але ж, ну, ви повинні розуміти, да? Автомобілю майже 4 роки, і автомобіль їздив по дорогам. Тобто каміння летить, все летить. А то є такі люди, приїжджають, які думають, що автомобіль п'ятирічний там, чи чотирьохрічний, і він повинен бути як в салоні новий. Навіть коли новий автомобіль везе відкритий автовоз, він вже може в автосалон приїхати зі сколами. Ветки по дорозі, камні летять з інших машин. Тобто це все експлуатація. Так, погнали по салону з водительської сторони. Так, ну я ж кажу, тут у нас повний порядок, запускається з кнопочки. Digital Cockpit, виключаємо музику. Ось середній розхід пального на 4, не видно. Зараз по цей 4,6 літра. Так, асистенти. Асистенти у нас повний набір, абсолютно повний. Є все. Превентивне розпізнавання втоми, причепа, дорожні знаки, асистент зміни руху, це мертві зони в зеркалах, він присутній зараз. Оп, бачите, засвітився. Так, Lane Assist, утримання смуги, фронтальний асистент, адаптивний круїз-контроль. Можна змінювати приборку, вибирати різного роду. Можна отак зробити, можна отак зробити. Кому як подобається, так і можна зробити. Так, у нас тут нічого не поломано, не подрано. По салону йому п'ятерка. Реально по салону п'ятірка. Є тут на ручечці зверху такі невеликі коцки від кільця. Так, в принципі, по ручці мене, до ручки мене запитань і до керма, в принципі, немає. Кермо не фарбоване. Жодних мене тут запитань абсолютно немає. Так, це у нас автопарковочка. Будь ласка, увімкніть щось там. Показчик поворота, куди ви хочете їхати. Так, це у нас задня камера, передній, задній парктронік і боковий. Почнеш їхати, ще засвітиться справа, зліва, засвітиться парктронік. Так, і наостанок, що ми маємо? Це сучасний автомобіль 2020 року. Приїхав з Німеччини з повною сервісною історією, не фарбований, на абсолютно всіх асистентах, які є можливі в Volkswagen, є в доступі. На дістроніку, утримує смуги, щитує знаки, сліпі зони в зеркалах, превентивна система безпеки, навіть є асистент причепа, автопарковка, парктроніки 360, масаж, підігріви сидінь, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay. Ще раз повторю, з повною сервісною історією, VIN-код я надав, перевіряйте по офіційному дилеру, останнє ТО 182 тисячі кілометрів. В автомобілі замінено масло, замінені тормоза в круг, це все робилось на офіційному дилері в Німеччині. Ви самі це все можете перевірити.
На максимальній магнітолі. Digital Cockpit, приборочка, гума у нас Dunlop 22 року. Автомобіль не потребує жодних вкладень. Поставили на облік і насолоджуєтеся автомобілем. Все зробив максимально можливий обзор, щоб ви розуміли, що це таке, що це за автомобіль ми привезли. Так що, кого цікавить, звертайтеся.